Всім привіт! З вами канал Річка UA і я Ауріка. Сьогодні я підготувала для вас експрес-тренування на сіднички. Чому експрес? Бо попереду свята і часу для тренувань, на жаль, обмаль. Але ми стараємося і знаходимо хоча б трошки часу саме для себе. Також хочу привітати вас всіх з наступаючими святами і побажати кожному з вас і нашій країні в цілому швидшої перемоги. Я думаю, що це єдине бажання для кожного з нас, і воно обов'язково втілиться в життя. Ми в це віримо. Окей, в нас сьогодні буде колове тренування. Всього буде 4 вправи, які ми робимо одна за одною. Далі коротка передишечка і далі ще 2 кола. Перша вправа – присідання разом з випадами. Це така комбінована вона буде вправа. Як вона виглядає? Ми присідаємо, відходимо назад і одразу робимо випад. Знову присіли, випад. Знову присіли, випад. Всього ми будемо робити 5 присідань і 5 випадів на кожну ніжку. Таким чином, спочатку ми робимо на одну ніжку, потім на іншу ніжку. Починаємо. Присіли, випад. 1. Присіли на цю ж ножку. 2. Присіли. 3. Вдих. Видих. 4. І ще раз. Вдих. Видих. 5. І тепер присіли і випад зробили на іншу ніжку. 1. 2, 3, 4 і останній 5. Окей, для другої вправи нам потрібна буде фітнес-резинка. Якщо раптом у вас її немає, нічого страшного, можемо робити всі вправи і без резиночки. Але краще, звичайно, з нею, якщо вона у вас є. Ми її вдягаємо вище колін. У нас буде колінно-кистьова позиція. Наші коліна знаходяться під тазостегновими суглобами, наші долоньки під плечовими суглобами. Лівим коліном я затискаю резиночку. На правій нозі резиночка над коліном. Я виходжу в колінно-кистьову позицію і буду робити відведення стегна в сторону і догори, в сторону і догори. Почали. 1, 2, животик підтягнутий, спинка рівна, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все те саме на іншу ніжку. Тепер ми правою ніжкою затискаємо резиночку, щоб вона нам не заважала, не сповзала. І продовжуємо робити все на іншу ніжку. В сторону і назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Одразу у нас третя вправа. Я резиночку лишаю над колінами. Лягаю на бочечок. Лікоть у мене під плечовим суглобом. Я його не ставлю дуже далеко, щоб мені було зручно. Бік у мене підтягнутий, нижня ніжка зігнута в коліні, права рівна. Я буду робити підйом ноги стегном догори. Саме стегном працюю. Дивіться, я піднімаю не передньою частиною ніжки, бо тут буде включатися активно квадріцепс, нам це не потрібно. А саме стегном до стелі. Окей, поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Перевертаюсь на іншу сторону. Все те саме, але на іншу ніжку. Лікоть, плече, нижня ніжка зігнута. Тут стопу верхньої ноги натягнула на себе. І поїхали, працюємо. 1, 2. Резиночка завжди в напруженні. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І в нас остання вправа в цьому колі. Зворотній сідничний місток. Я опираюся на ручки і ніжки. В мене буде 4 опори. Ніжки в мене стоять на рівні плечових суглобів, трошки розвернуті стопи в сторони. Коліна постійно дивляться в напрямку моїх носочків, тобто розвернуті. Я буду робити підйом тазом, виштовхуючи себе сідничками. Сідничками. Дивіться, ні в якому разі я не роблю якихось таких підкрутів тазом. Тазом не працюю, працюю рівно, лише виштовхуючи себе сідничками. Це дуже важливо для правильної роботи саме сідничних м'язів. Поїхали. Видих нагору 1. Видих. 2. 3. Сідничками не торкаюсь підлоги. 4.
5, животик напружений, 6, 7, 8, 9, 10. Достатньо. Ми зробили з вами перше коло. 4 вправи. Ви відпочиваєте, я нагадую. Присідання з випадами на кожну ніжку. Спочатку на одну, потім на іншу. Далі у нас колінно-кистьова позиція. Відведення стегна в сторону і догори на одну ніжку, на іншу. Далі ми, лежачи на боку, піднімаємо верхню ніжку догори на кожну ніжку. І остання вправа – сідничний місточок зворотній. Я його так називаю для зручності. Відпочиваємо, п'ємо водичку і в нас ще два кола. Я сподіваюся, ви відпочили і зробили розминочку, руханку перед нашим тренуванням. Якщо ні, ще є час поставити відео на паузу, зробити руханку і повернутися до нашого тренування. І поїхали. Давайте я стану до вас на цей раз боком, для того, щоб ви розуміли техніку виконання. Та? Я нагадую вам, коли ми присідаємо, коліна розводимо в сторони, коліна наші дивляться в сторону носочків, коли ми робимо випади, передня ніжка кут 90 градусів, плюс-мінус. Коліно переднє ні в якому разі не виходить вперед. Це помилка. Поїхали. Починаємо друге коло. Присіли, випад. Присіли, випад. 2, 3, 4, 5. На іншу ніжку робимо випад. 1. Присіли. Випад. 2. Присіли. 3. Встаємо сідничками. 4. І останній. 5. Достатньо одразу. Сідаємо на підлогу. Стаємо в колінно-ліктьову позицію. Зафіксувала резиночку лівою ногою, бо правою буду робити відведення. І поїхали. І нагору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Спинка рівна. 10. Інша ніжка. Поправили.
І продовжуємо в сторону, нагору. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Одразу. Резиночка над колінами. Ми лягаємо на бочечок. Стопу на себе навели. І поїхали. Один підйом. 2, 3. М'язами. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На іншу ніжку перевернулись одразу. Почали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Остання вправа. Місточок сідничний. 4 опори. Почали. 1. Сідничками себе виштовхуємо. 2. Видих нагору. 3. 4. Животик підтягнутий. 5. 6. 7. Сіднички в напруженні. 8. 9. 10. Молодці. Ми відпочиваємо. Активний вдих-видих. Відпочиваємо, відновлюємо дихання. Якщо потрібно, водичку, попили. Є. Я так запрацювалася, що на другому підході першу вправу зробила з фітнес-резиночкою. Тому впевнена, що і ви так само. Як вам зручніше, ми можемо її зняти на присідання і на випади, бо під час випадів вона часто може підкочуватися. А можемо лишити. Пробую лишати її на третє коло. Ще раз вдих, видих. І погнали. У нас останнє коло. Присідання, випади. Почали. 1, 2, 3, 4, 5. На іншу ніжку. Випад. 1, 2, 3, 4. Тримаємо баланс. 5. Достатньо. Зафіксували резиночку над колінами, під одним коліном. У нас коліно, кистьова позиція. І працюємо стегно в сторону, нагору. 1, 2, 3, 4. Дихаємо. 5. Спинка стабільна. 6, 7, 8, 9, 10. Зафіксували резиночку під іншим коліном. І почали. І нагору. 1, 2, 3. Не поспішаю. 4, 5. Ніби підбиваю стелю. 6, 7, 8, 9, 10. Поправила резиночку, лягла на бочечок. Є. І почали. 1, 2. Резинка в напруженні. 3, 4. Рівна ніжка по можливості. 5, 6, 7, 8, 9, 10. На іншу ніжку перевернулись. Дихаємо. 1, 2. Видих нагору. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І остання вправа. 4 опори. Коліна в різні сторони. Погнали. Сіднички догори. 1, 2. Видих нагору. 3, 4, 5, 6. Прес напружений. 7, 8, 9, 10. Ура! Знімаємо резиночку. Швиденька заминка. Лягли з круглою спинкою. Ліва ніжка до себе. Потягнули. Права ніжка до себе. Потягнули. І дві ніжки до себе. Розтягнули наші сідничні м'язи. Є. Захопили себе під коліном, з круглою спинкою виїхали до гори. Я вам дякую за тренування, дякую, що тренуєтеся. Всіх з наступаючими святами, перемога за нами!